Рампа форсунок Barracuda 3 циліндри – популярне рішення при встановленні ГБО четвертого покоління для 3- і 6-циліндрових бензинових двигунів. Застосовується для здійснення дозування і подачі паливного газу в двигун автомобіля. Завдяки відмінним показникам робочих характеристик стали досить поширені на ринку газобалонного обладнання. Крім того, вони сумісні з багатьма популярними контролерами і тому є досить універсальними. Комплект поставки включає форсунки Barracuda для монтажу в планці 3 штуки, монтажний набір для форсунок 3 циліндри, штуцер входу газу, монтажний набір 12 мм, штуцер-розпилювач для монтажу в колекторі 3 штуки, калібрувальні дюзи латунь 3 штуки, заглушка. Використовують для систем на пропан-бутані і метані. Серед переваг можна відзначити також: існує можливість регулювання показника пропускної здатності шляхом збільшення або зменшення внутрішнього діаметру дюз. Допустимий діаметр від 1,5 до 2,8 мм. Також слід зазначити, що дюзи є змінними. Максимальний показник пропускної здатності при тиску 1 бар становить 120 нанолітрів на хвилину. Універсальність. Через можливість коректної роботи з популярними блоками керування STAG, Zenit, LPGTech, Alex, KME та багато інших. Висока точність і швидкість роботи. Швидкість відкриття становить 1,9 мілісекунд, а закриття 1,2 мілісекунди. Відмінний показник довговічності завдяки застосуванню спеціальних захисних матеріалів і особливостей конструкції. Термін служби складає більше 500 мільйонів циклів. Високий рівень індукційного насичення досягається за рахунок виконання із елементів, що складаються з нержавіючої сталі. Відмінний показник вартості та якості в порівнянні з аналогічними показниками продукції конкурентів. Офіційна гарантія і низький відсоток відмов через заводський брак. Виробник рекомендує використовувати фільтр парової фази Alex Ultra 360 з наявністю відстійника, що буде сприяти тривалому терміну служби. Підведення газу здійснюється за допомогою рукава, що має внутрішній діаметр 12 мм. Вихід газу з форсунок через штуцери на форсунках. Для цього буде потрібний газовий шланг з внутрішнім діаметром 5 мм. Виробник пристрою – компанія Alex SP, країна виробництва Польща. Виробник надає гарантію 24 місяці, яка діє з моменту придбання.